Тобто так, як ми представляємося і хочемо, щоб нас почули там, ми хочемо, щоб до нас приїжджали видавці з Європи і перекладачі. І тут, там, де ми сильніші, тому що ми все ж таки на Україні себе будемо значно краще відчувати. Знаєте, себе стіни допомагають. Значить, приїжджали до нас, і ми тут знайомили їх, знайомили з більшим колом, не тільки тих видавців і перекладачів, які змогли туди поїхати. Тому ця частина теж дуже значна буде, європейська. Крім того, в подальшому планується з 2011 року фундація видавництва «Кальварія», конкретно, скоріше всього, я, хочу прочитати в рамках цього проєкту тренінги. Тренінги це будуть стосуватися, скоріш за все, видавців. Фундація за 9 років адмініструвала 150 проєктів, з них 70 міжнародних. Значить, я хочу прочитати тренінги, як знайти кошти на переклад в Україні для видавців. Просто відкрити інформацію, якою я володію на сьогоднішній день. Я думаю, що це буде цікаво дуже багатьом видавцям і допомогти їм просто збільшити поток перекладів на українську мову тут, в Україні. Це нам теж необхідно. В принципі, ще що планується в рамках того проєкту, планується ще окрема програма для авторів, тобто аналогічна, так як в нас йде бізнес, професійні видавці-перекладачі, точно так же буде промоційні автори в Україну будуть привозитись і будуть українські автори їздити туди. Не поодинокі, а це буде теж формуватися група. Тому що я вважаю, що ніхто, крім нас, українських видавців і авторів, не зможе визначити, кого там треба побачити. Ясне діло, що ми будемо опиратися на так званих агентів впливу. Ви бачили сьогодні Франція агента впливу, агента впливу в Норвегії. Таких в кожній країні можна знайти. Я дуже багатьох знаю. Ми будемо з ними спілкуватися і будемо налагоджувати контакти і пробувати вирішувати наші спільні задачі цього проєкту. Так от, я думаю, що коротко про цей проєкт.
Дякую, Анетто.